Зараз демонструю вам приклад виняткового жлобства. Ви бачите, які солідні організації. Ощадбанк, пан Пишний Куку, Нова пошта, Куку керівникам Нової пошти. ЖЕК, мабуть, належить Дарницькій адміністрації. Куку Дарницька адміністрація. А тепер парковка, яку усі ці організації могли би спільно ем, впорядкувати. Ось вона. Отак виглядає. Парковка, куди приїжджають люди. В основному ось із цих, ось до цих організацій. Ну і час, вночі, мабуть, ставлять машини люди з оцих будинків. І от таке тут уже, ну, я сюди приїжджаю щонайменше три роки. Змін, зміни тут бачу тільки на гірше. З'являються щоразу нові ями, ще можна проїхати, ще не чиркає. Е, ну, але це просто показник. Що таке? Дарницька райадміністрація, люди, які живуть в цьому будинку. Зокрема, ота людина, яка вчепила там синьо-жовтий прапор. Скоріш за все, він теж тут машину ставить. Нова пошта, Ощадбанк. І тут ще кіоск на газоні стоїть, але ж люди, які можуть поставити кіоск на газоні, навряд чи будуть, навряд чи є соціально відповідальними. Отака історія. Ще раз кажу, ку-ку. О, о, прекрасно, о. Як перевалюється. Медична допомога приїхала. Пливе.